Візьмемо звичайний урок, очистимо його від ліні та байдужості, від розчарувань та невихованості, впертості та непорозуміння. Наповнимо його оптимізмом, вірою в свої сили, терпінням і наполегливістю. Прикрасимо пелюстками доброти та теплих посмішок. Сьогодні в тебе буде чудовий урок. Подивись, як він яскраво розпочався. Прислухайся до себе і просто осмисли. Як прекрасно навчатись! Все на уроці для тебе. Безкрайній запас знань вчителя, підтримка й розуміння однокласників. Насолоджуйся новими знаннями, які принесуть тобі впевненість у завтрашньому дні. Отримуй задоволення від уроку і матимеш бажаний результат. Формули та рівняння посміхатимуться тобі і стануть вірними друзями. Отже й ти посміхнись і залиш свій позитивний настрій на весь урок. Вдалого всім уроку!